Доброго здоров'я! От хочу зняти обліт бджіл. Зараз на дворі третя година дня, десь плюс 10, зранку було мінус 1, і як інтенсивно облітаються бджілки. Правда, не з усіх льотків, але облітаються. Вон з одного так інтенсивно. Ну, це так два, а тут третій вуличок. Це стоять в мене біля хати зовсім, а той другий точок там недалеко від хати стоїть. Ну, вже днем і ночі холодно, досягає навіть до мінус 2 в нашому регіоні. Ну, а днем, як і обіцяли, сонечко світить, плюсова температура плюс 10. Ну, ночі і на ранок буде холодно, бо небо чисте. Але бджілки використовують кожну нагоду, щоб облетітися, щоб ще не радуватись погоді і сонечку. Будемо надіятися, що всі наші бджілки перезимують добре.